Привіт! Сьогодні я розкажу про три рівні критики і як реагувати на кожен із них. Перше. Коли критика досить м'яка і конструктивна. Просто спокійно вдихніть і спробуйте почути суть. Запитайте себе, чи це резонує з вашою правдою. Відокремте тон від інформації. Спробуйте уточнити конкретику, що саме можна покращити. Обирайте, що приймати з цієї критики, а що відпускати. Друге. Коли критика різка, але не агресивна. Зробіть паузу. Твій захист від чужого тиску тут обов'язковий. Спокійно позначте кордони. Я готова слухати чи готовий слухати, але не в такому тоні. Спробуйте перевести в конструктив. Скажи, будь ласка, спокійніше, я хочу зрозуміти суть. Конкретизуйте, що саме турбує. Якщо емоції наростають, знов робіть паузу і кажіть: давай повернемось до розмови пізніше і без напруги. І третє. Коли критика – це напад і знецінення. Називайте це прямо. Це вже не критика, це спроба мене знецінити. Відмовляйтесь приймати. В такій формі я не розмовляю. Поверніть відповідальність. Те, як ти говориш зараз, це про тебе, а не про мене. Позначте наслідки. Якщо тон не зміниться, я завершу цю розмову. Вийдіть з контакту красиво. Повернемось до діалогу, коли в ньому буде взаємна повага. Бережіть себе.